Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас <laughs> знову розпаковка, якось в цьому місяці часто. Рішила трішки, знаєте, поповнити запаси, тому що передивилась, зрозуміла, що ну так, деяких категорій потрібно запастись, тому що майже вже нічого не залишилось. Тому якось в цьому місяці більше, ніж зазвичай всього купую. А, так, ще такий вступ. В мене тут біля мене лежить ще один мій телефон. Якщо ви будете чути якісь повідомлення, все, то вибачайте, але зараз я без телефону нікуди не ходжу, взагалі навіть в, в приміщенні не знаходжусь без телефону під рукою, щоб постійно контролювати, що зараз відбувається, тому що в нас сьогодні дуже неспокійний день. Ой, у нас вже тринадцята, вже тринадцята, чи навіть вже около чотирнадцяти годин триває повітряна тривога. Нас цілий день сьогодні задовбують, тому, знаєте, я сіла знімати, але постійно контролюю, щоб нічого не було в цей момент небезпечного для мене, тому вибачайте такий вступ. Так, і давайте тепер зробимо розпаковочку. Розпаковка з мейкапу. Замовляла дещо для себе, дещо... Так, вибачаюсь. Дещо для себе, дещо для мами. Так, почнемо по порядку. Замовила ось таке мило. Це в нас для виведення плям. Активна формула антизапах. Це в нас бренд Maestro. Я такого саме не замовляла, не користувалася, але я також активно користуюся такими милами відбілюючими від плям. В принципі, мені подобається. І мама також ну, захотіла, так як все одно замовлення робили. Ці всі товари замовлялися з якихось розпродажів, Чорна п'ятниця, це все, тому були дуже такі непогані ціни. Так, отже, таке мило сто двадцять п'ять грамів, ціна вісімнадцять гривень. Так, далі. І ще замовила також мамі ось такий гель для душу. Це в нас Bio Naturell.
Bio Naturell, це у нас полуниця та меліса, об'єм чотириста сімдесят три мілілітри. Зараз все ось запаковано дуже гарно. Зараз я понюхаю, який тут аромат. М, дуже приємний аромат. Така щось таке солодке, схоже мені на якісь, знаєте, цукерки. Є такі цукерки, вони начебто карамельки з, з начинкою. Такі вони різних, різних смаків, там є полуниця, там ще що, не пам'ятаю вже. І от в них точ-точ такий запах. М, дуже приємний. Ну, побачимо, як він буде. Коштував цей гель п'ятдесят п'ять гривень. Так, далі. Із цього ж бренду Bio Naturell замовила ось таке рідке мило в дойпаку. Це також мамі. А це в нас із персиком. Якщо не помиляюсь, то в мене вже було таке мило колись, можливо, не саме персик, якийсь інший аромат, але а, був, якщо не помиляюсь, мені, в принципі, сподобалось мило як мило. Так, воно начебто йде рідкувате, але, в принципі, функції рідкого мила виконує, знаєте. Тому е, взяла, е, ціна тридцять три гривні була. Так, і ще те, що із маминого, <clears throat> ще замовила ось такий шампунь. Це в нас бренд Doctor Sante, серія з кератином. Саме такої серії я не тестувала ще, але саме з шампуні цього бренду, в принципі, непоганої якості. Є ті, які мені сподобались, є ті, які, ну, не дуже підійшли, але взагалі якість гарна саме цих засобів для волосся в Doctor Sante, тому я, знаєте, не вагалась, відразу взяла такий. Це серія йде для, для блиску, для такого, знаєте, тьмяного такого волосся, якраз таке, як у мами. Тому ось такий шампунь двісті п'ятдесят мілілітрів.
О, терміни придатності всі гарні. Так, і коштував, так, коштував сорок чотири гривни. Так, ну і далі те, що я замовила вже собі. По-перше, це ось такий бальзам для волосся. Це в нас також Доктор Санте з олією макадамії. Також цю серію ще не тестувала, але саме цей бальзам був на розпродажі. Я майже на, на дев'яносто відсотків впевнена, що мені сподобається, тому що всі бальзами, кондиціонери від Доктор Санте мені підходили. Коштував цей бальзам сорок чотири гривни, це дуже класна ціна. Навіть для бюджетного Доктор Санте це низька ціна. Тому взяла в запас, тому що, знаєте, по бальзамам щось в мене е, все розійшлося. Також а, взяла ще собі ось такий гель для шкіри навколо очей. Це в нас Bioaqua із алое вера. Підсіла останнім часом я на бренд Bioaqua і вирішила ще ось такий взяти в запас. Була гарна ціна, плюс алое вера, ну, мені, в принципі, подобаються засоби косметичні з алое вера. І м, зараз скажу, цей гель коштував шістдесят чотири гривни. О, ну, я поки не буду відкривати, у нас тут двадцять грамів, тому що поки що в запасах буде цей гель. Так, терміни гарні. О, поповнилась. Так, далі. Ну, далі ще з такої мілочовки взяла ось такий ароматизатор. Хочу собі повісити в шафу. Захотіла, щоб там щось таке, якась пахучка висіла. Це в нас так, ароматне саше Sun Lux Aphrodisiac, апельсин та гвоздика. Ну, аромат повинен бути такий, знаєте, зимовий, новорічний. Так, а ну зараз побачимо, як воно у нас тут виглядає. Ага, ось так. Шкода, що тут нема ніякої, щоб повісити. Ну, нічого, повішу на двосторонній скотч до стінки шафи. О, який аромат! М-м-м. Апельсин.
І гвоздика, от. М, такий східний аромат. Ой, класний, от реально класний аромат. Так, і е, цей, це ароматичне саше коштувало чотирнадцять гривень. Так, і тепер трішечки декоративної косметики, як же без неї останнім часом. По-перше, замовила ось такий олівчик для брів. Це в нас бренд LAMEL. А, так, відтінок чотириста чотири. Темно-коричневий. Іде він за такою щіточкою. Так, ось такий відтінок. Зараз зробимо свотчик. Так, ось такий свотч. Ну, знаєте, в принципі, я думаю, буде нормальний відтінок, такий, як потрібно. Так, доволі таки, знаєте, м'якенький нанесення, м'якеньке таке. Так, отже, ось такий олівчик коштував п'ятдесят вісім гривень. Також, так, зараз, угу, все, все добре, все добре. <laughs> Далі знімаємо. Ось такий олівчик для губ, це бренд Colour Intense, наш український бренд. Ну, думаю, зараз всі знають, що це за бренд. Um, знаєте, в мене олівчиків то вистачає, начебто, але от не було в мене такого олівчика в такому відтінку якомусь м- вишневому, ну, щось таке, тому що в мене є помади такі, а, такого відтінку, а от олівця до них немає. В мене був, але я його закінчила і нічого собі, знаєте, не прикупила. Так, а чому вона не відкривається? На силу відкрила цей олівчик, ну, виявився дуже прям гарно його. Так, у нас підвищена небезпека, ну, нічого, я зараз швидко дознімаю. А, <clears throat> ось такий олівчик для губ, це в нас відтінок нуль дев'ять. Чи, почекайте, чи це шостий? Так, нуль дев'ять Red Berry. Тому що мені не вистачало такого відтінку. Ось де такий він, той, що видвигається.
Ой, прям дуже м'якенький такий. Ось такий відтінок. Якраз такий, який мені був потрібен. Так, класний. Та і останній товар, який був в цій посилці, це ось такий пігмент розсипчатий від Imagic. Дуже давно я дивлюся на ці, на ці пігменти і нарешті вирішила я їх придбати. Готуюся до Нового року, щоб хоч якось собі підняти настрій якимось яскравим макіяжем. І вирішила запастись чимось таким дуже сяючим. Так. По-перше, подобається, що воно в упаковці, що воно не поб'ється. Це вже великий плюс. У нас тут два грами. Так, ось така баночка. Відтіночок у нас пі чотири, Dazzling. Так, а я ж не сказала, олівчик для губ тридцять одна гривня, а ось оцей пігмент сорок сім гривень. А в нас тут ось так воно відкривається, такі дирочки, так само, як пігмент від Glambee. Також у них ось так така баночка, так відкривається. Так, і давайте зараз побачимо, що у нас за відтінок. О, яка краса! О. Я не знаю, вам буде так, вам видно. Ви просто подивіться на цю красу. Ой. Знаєте, у вас на камері, напевно, не передається, у вас воно просто золоте таке, а так, я ось дивлюся, тут багато таких зелененьких таких. Так, все, все нормально. Це просто машина. Таких зелененьких відливів, ну, вам не видно. Ой, ну прям дуже гарно. Я задоволена. Напевно, цей продукт я найбільше чекала. Е, З всіх продуктів в цій посилці. Ну, дуже гарно. Тому вже в якихось наступних відео я спробую зробити макіяж, використ... ну, не спробую, я зроблю макіяж і візьму цей пігмент, потім вам продемонструю, як воно буде вже саме на очах. Ось, ну, дуже гарно. Так, отже, ось така в мене була посилочка з мейкапу. Ну, не знаю, в цьому місяці, напевно, вже нічого не прийде. А вже на початок грудня буде ще посилочка з Лівести. Також, якщо все добре, то замовлю ще Avon, ще одне замовлення в листопаді. Побачимо. А, ну і так, поки що наче все, поки не планую з мейкапу і з Єви нічого замовляти. Можливо, вже ближче до Нового року, якщо щось буде потрібно. Ну, ось так. Пишіть, чим ви користувалися з цих продуктів, що вам подобається. Користувалися ви ось такими пігментами від Imagic чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а я а, хочу вам всім подякувати за вашу активність на каналі, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на канал, що ви <clears throat> підтримуєте мене. Це дуже важливо, тому що, знаєте, в таких умовах а, краще б, не знаю, ну, взагалі нічого не хочеться, хочеться просто десь сісти, щоб тебе ніхто не трогав, щоб ти був більш-менш в якійсь безпеці, але, ну, потрібно жити далі, потрібно займатися справами і, ну, якось так, і не потрібно про це думати лишній раз, якось потрібно себе відволікати, тому що їм тільки це і потрібно, нашому сусіду скаженому. Тому е, хочу вам побажати, щоб, щоб у вас спокійно було у вашому місті, е, бережіть себе, не ігноруйте тривогу, тому що зараз е, дуже підвищена небезпека. Е, Сумщина це, це знає дуже добре. Тому ще раз всім вам дякую. А ми побачимось дуже скоро в наступних відео. Скоріш за все, це буде якесь ароматне відео. До наступних зустрічей. Всім па-па!